То якби Садовник, це головний обвинувачений, я нагадаю, може хтось забув за два роки в організації розстрілів, вбивства сорока дев'яти і поранення більше сімдесяти людей, якби він не був вивезений з України, станом на сьогодні ми практично підійшли б до е, фіналу по судовому розслідуванню. Щодо службової недбалості, е, тут теж можна казати, е, ну, у нас постійно е, така ситуація складалася, коли ми, наприклад, після обговорення рекомендацій адвокати узгоджували з управлінням, що треба для досягнення якихось цілей конкретних здійснити ті, ті чи інші е, слідчі дії. Але ці дії не могли бути е, здійснені.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
А, в чому полягають такі факти перешкоджання, якщо ви їх назбирали, якщо ви офіційно виходите вже з такою заявою і ваші подальші дії?
Ну, я би хотів нагадати, що з такою заявою офіційно ми вийшли півроку тому назад на комітеті Верховної Ради, комітеті Єгора Соболєва, тоді, коли мало відбуватися звіти за станом розслідування, заслуховування. На жаль, крім...
Але це було тоді, коли Шокін був ще генеральним прокурором.
Да, це тоді був, коли Шокін генеральним прокурором, і тоді ми вже оприлюднювали е, факти, зібрані документи, які ми потім передали, в тому числі е, з е, цими заявами до, е, в комітеті.
Так, зараз змінилися обставини.
Стосовно епізодів, які, на нашу думку, містили ознаки злочину, щонайменше службова недбалість. Це стосувалось неналежної організації, незабезпечення матеріально-технічного та ресурсного забезпечення, при тому не, не в частині просто невиконання своїх обов'язків, а триваючого ігнорування, відсутності реакції на відповідні подання та звернення керівника управління спеціальних розслідувань Горбатюка і здійснення певних перешкод в його діяльності, зокрема щодо таким управлінням, іншим управлінням щодо розслідування злочинів. Все це було тоді оприлюднено, офіційно передано, і з того часу ми додатково просто докладаємо до цієї папки, умовно кажучи, це у нас така червона папка, докладаємо туди додаткові докази. Також мова йде про це один сегмент, і інший – це злочини, пов'язані з перешкоджанням, безпосереднім перешкоджанням розслідуванням, які за такими дуже важливими епізодами, зокрема, це сприяння вивезенню головного підозрюваного по масовим вбивствам двадцятого лютого чотирнадцятого року Садовника з України. На нашу думку, в цьому є Це відбулося за сприяння вищих посадових осіб Генеральної прокуратури. Ми говоримо, я уточню, не тільки про громадянина Шокіна, а про його заступників, керівництво, осіб, які відповідно до зони їх відповідальності, якщо можна так сказати.
Ну, але ці за його заступники і зараз на посадах, якщо говорити, брати Севрука, першого заступника, тобто він теж у вас підпадає.
Так, безперечно, безперечно. Е, ну, Севрук в меншій ступені, там більше на нашу, ну, це має все встановлювати не наші суб'єктивні бути оціночні.
Ну, але тим не менше, ви вимагаєте принаймні перевірки. Кого?
Так, безперечно, Столярчук, Севрук, Грищенко, тобто це ті особи, які безпосередньо відповідальні були за організацію роботи і забезпечення матеріально-технічного забезпечення. Ну і, безперечно, генеральний прокурор, який отримував всі ці звіти доповідні від Горбатюка, ну і сам він, відповідно до посади, мав контролювати стан цей. Але реакція, на жаль, її не було. Всі ці обставини мають бути щонайменше детально розслідувані, і ми готуємо подати новому прокурору відповідну заяву про необхідність проведення служеб-, службової перевірки за цими фактами, викладеними нашими, з обов'язковим залученням нас як учасників, щоб як заявників, з правом давати пояснення та іншими, щоб це, щоб ця перевірка не закінчилась так, як дванадцятого числа закінчилась перевірка за заявою Горбатюка про здійснення тиск на нього. Тобто вона не піде.
Тобто вже є досвід, як такі перевірки закінчуються.
Так, так, ми маємо цей досвід негативний, це
То як? Ніяк? Ніяк?
ну, нульовий, а, ні, не нульовий. За результатами цієї перевірки рекомендовано перевірити діяльність управління спеціальних розслідувань і виявити в діяльності Горбатюка певні порушення. Це практично цитата з цього тексту. Тобто тих порушень, про які він вказував щодо тиску, перешкоджання, не виявлено, а отже, треба дослідити його роботу і всього управління на предмет виявлення недоліків.
Ну, а дивіться, якби не було усіх цих фактів, про які ми з вами зараз говоримо, це розслідування могло бути на якомусь, на іншому рівні, ми могли б бачити на лаві підсудних інших людей.
Я зрозумів.
Як тут оцінити наслідки?
Ну, наслідки дуже прості. Ну, я виділив дві, два таких, скажімо, аспекти. Це пряме перешкоджання і службова недбалість. Щодо, ну, наприклад, стосовно Садовника, якщо брати, то якби Садовник, це головний обвинувачений, я нагадаю, може хтось забув за два роки в організації розстрілів, вбивства сорока дев'яти і поранення більше сімдесяти людей. Якби він не був вивезений з України, станом на сьогодні ми практично підійшли б до е, фіналу по судовому розслідуванню, е, по судовому слідству у цій справі. Тобто воно йшло би значно легше, е, з, е, доказова база формувалася б значно легше, і я думаю, що ми навіть мали на сьогодні е, признальні покази е, обвинувачених, оскільки е, за його присутності е, ба-, е, доказова база була б значно е, серйозніша і легше йшов процес. Щодо службової недбалості, е, тут теж можна казати, е, ну, у нас постійно е, така ситуація складалася, коли ми, наприклад, після обговорення рекомендацій адвокати узгоджували з управлінням, що треба для досягнення якихось цілей конкретних здійснити ті, ті чи інші е, слідчі дії. Але ці дії не могли бути е, здійснені за браком, е, скажімо, матеріально-технічного забезпечення. Ну, елементарні речі, як людина слідчий може працювати, якщо в нього немає ні кабінету, ні комп'ютера, ні столу. Да? Ну, навіть такі речі. Як може працювати слідчий, якщо він був відкомандирований сюди відрядження, у нього була, ну, йому надавалася допомога певна для винаймання житла, потім ця допомога була забрана, і слідчий там на п'ять тисяч гривень має винаймати житло, жити якось і при цьому розслідувати найважливішу справу для України. Ну і так далі, і так далі. Да? І питання щодо технічного забезпечення елементарного, да, немає баз е, даних, вони збираються. Ну, все дуже примітивно. Казати, як це впливає, на мою думку, це, ну, п'ятдесят відсотків. Ми не маємо права щось вимагати у Горбатюка, розумієте? Проблема нашої комунікації. Ми приходимо до Горбатюка і кажемо, треба, треба зробити те, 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 і це дасть такі результати. Він каже, мені нема чим це робити. І це об'єктивно, ну, навантаження просто колосальне. Я не кажу, що там немає проблем у цьому управлінні. Безперечно, головною проблемою не тільки цього управління, а всього слідства в Україні є е, дуже низький фаховий рівень. Це е, біч, у нас немає органів слідства в Україні. Е, практично, ну, така проблема глобальна для України. Це колосальна, це дисфункція взагалі правоохоронних органів. Вони не виконують свою функцію, яку мають виконувати до Конституції взагалі. І,
Ну, це матеріальне технічне забезпечення, про яке ми говоримо, ситуація залишається такою і зараз?
е, на жаль, так, вона залишається такою зараз е, на тлі е, якихось розмов. Е, Була якась спорадична добавлення після, після того, як ситуація дійшла дуже до критичної межі, ми там прилюднювали, застосовували там різний тиск і родини загиблих, в тому числі мали комунікації з президентом, і тільки після всіх цих акцій, скажімо, там було додано ще тридцять п'ять слідчих, але неналежного, скажімо, якості, без робочих місць і так далі, і так далі. Не забезпечені технічно ніякими засобами.
Тобто це було теж показуха.
Ну, фактично так. Це, це і є, знаєте, це дуже-дуже, як би так форматно висловитися, збуджує і нервує, коли е, головна технологія, яка застосовується, е, знаєте, ти, ти йому в очі, як то кажуть, а він каже, Божа роса, я не можу це. Це дуже дратує, коли на аргументовані, документовані питання йде відповідь, у нас все нормально, ми все забезпечуємо, все добре. І це відбувається, ну, щонайменше, фактично з моменту створення управління спеціальних розслідувань, яке створили на вимогу адвокатів, Ярема його створив, з цього моменту і почались обіцянки щодо належного забезпечення його діяльності.
У нас все добре, це хто каже?
Це офіційні відповіді заступників Генерального прокурора та Генерального прокурора. Тобто це ж
Ну, але дивіться, ми говоримо про досить такий вже тяглий процес і цього розслідування. Сам Шокін, якщо його брати, вже третій генеральний прокурор. Такі самі зауваження є у вас до попередніх.
безперечно. Ну, до, до,
Але ви зараз не виносите їх, не копаєте аж так глибоко. Нема сенсу?
ні, ну чому? Ми маємо надію, це, ну, одна із таких ключових, скажімо, вимог, які були. І вона, до речі, ця вимога щодо розслідування фактів нерозслідування, вона трансформувалась Шокіним у створення управління щодо розслідування злочинів, скоєних правоохоронною, саме створенням того управління, яке тролить зараз Горбатюка. Ну, тролило до того часу, поки ми теж не, не втрутились в цей процес і не почали там спілкуватися з ними в тому, в тому числі. Тобто це управління готувало підозри офіційно, їх підкидувало там слідчим, уявляєте рівень? Вони знаходяться в одному будинку на Бориса Глібській, і слідчим, які ведуть розслідування по Майдану, підкидують проект підозри його у злочині щодо цього. Тобто це дуже, на думку слідства, напевно, там, хто це організовував, мало сприяти підняттю бойового духу <laughs> у слідчих і мобілізації. Ось такі навіть факти були, ідіотські фактично.
Ну, а вони ставали якимось предметом службових перевірок, принаймні?
Е, ну, випадково там, коли спитали, мені розповідали, сказав, це я, як він сказав, тренуюсь, розвиваю мозок просто, да, одного з того слідчого, який це написав, спитали його колеги, що ти робиш, що це таке. Він сказав, це я так тренуюсь на вас. Тобто, ну, навіть до рівня якогось маразму все це доходить, можливо, це комусь смішно, але не дуже нам.
Ви плануєте зустрітися з новим прокурором, з Юрієм Луценко з цього приводу?
Так, пан Ярема започаткував е, таку е, традицію зустрічатися і домовлятися, як ми будемо співпрацювати. Пан Шокін колись е, проводив ці зустрічі, на яких давав офіційні розпорядження своїм підлеглим е, слухати адвокатів, бо вони мають розумні думки. На жаль, це закінчувалось дуже погано, але зустрітися ми маємо обов'язково, оскільки знову це черговий генеральний прокурор при призначенні задекларував, що його прерогативою його діяльності є розслідування злочинів, скоєних під час масових протестних акцій. Тому ми маємо надію, що адвокати, які представляють потерпілих майже по всіх епізодах, які працюють організовано там на протязі вже двох років, ну, якимось чином його в графіку найближчим часом знайдеться для нас час, і ми передамо всі ті побажання, в тому числі і відповідні заяви, про які ми з вами говорили.
Ну, а не надто наївно сподіватися чи вірити, що щось має кардинально змінитися, якщо вже в тому контексті, що там Шокін був людиною Порошенка, прокурором Порошенка, і Юрій Луценко, ну, мало в кого є сумніви, що він лояльний до президента, ну, що кардинально має змінитися?
Ну, по-перше, ми передаємо заяви не стосовно президента поки що, да, а стосовно посадових осіб Генеральної прокуратури. Ну, по-друге, ну, це єдиний в даному випадку правовий шлях для вирішення питань. Іншого шляху нема. Якщо це буде е, заблоковано, не вирішено, ну тоді е, в правовому полі питання це вирішуватися вже не може, і ми відповідні заяви будемо е, публікувати і говорити. Зараз ми намагаємось вирішити цю проблему в правовому полі. Е, особи, які допустили умисно чи в силу своєї інтелектуальної слабкості неумисні дії, що призвели до негативних наслідків, мають бути притягнуті до відповідальності. Це однозначно, навіть не стільки з метою їх покарати, скільки стимулювати інших осіб не робити, не чиняти таким чином. Це, ну, теорія кримінального права, і ми маємо, якщо ми юристи, слідувати відповідно до неї.
Ну, а якими, якщо так подивитися от за найбільш оптимістичним сценарієм, якими ви бачите, хочете бачити зараз дії прокуратури, чи, можливо, долучати якісь органи, я не знаю, Д Б Р тут вам не помічник майбутній, можливо, якось передати цю історію,
Ну, це взагалі каша, я б не хотів зараз е, чіпатися, да, бо те, що утворили, це, на мою думку, ну, таку суб'єктивну, в цьому теж є ознаки, це не випадкові дії.
навіть мішати.
Оцей хаос, правовий хаос, він створюється навколо о, усього розслідування, да? Е, приймаються закони, е, які важко назвати законами взагалі, які мають дуже і дуже серйозні негативні е, наслідки для можливості розслідування, притягнення до відповідальності. Ми живемо просто в жахливий час, я повторюсь, з точки зору права. Тобто нігілізм в Верховній Раді, тупість, олігофренія дійшла до, до вищого ступеня, і вони приймають, плодять ці акти, які навіть не можна назвати законом, а наслідки їх дуже негативні.
Ну, це інша, очевидно, ширша тема.
Да, ну ви, ну це в тому числі щодо цих повноважень у вашій студії було, ви з експертами говорили, і тому я це не чіпаю.
Ну, якщо вже зводити, так.
Що ми б хотіли від Генеральної прокуратури? Ну, це перше від Генерального прокурора, це е, забезпечення е, нагальних, необхідних матеріально-технічних та ресурсних потреб управління спеціальних розслідувань, відповідно до тих завдань, які ставляться перед ним. Це перше. Друге, це притягнення, ну, з'ясування шляхом дисциплінарного провадження за результатами встановлені факти порушення кримінальних проваджень стосовно осіб, посадових осіб, що допустили е, собою блокування процесу шляхом незабезпечення невиконанням своїх повноважень та за тими епізодами, які я говорив, тому що це дуже важливо е, момент дослідження. Ну, це щонайменше, якщо ми в цьому будемо мати хоча б по десять відсотків якогось руху, це вже буде дуже добре для сьогоднішнього.
Ну, а це зрозуміло, що це буде там правильним, ми зараз можемо про це говорити. Наскільки не пізно наганяти згаяне? То зараз, якщо, якщо
Ну, втрачено, ви абсолютно праві. Взагалі-то така аксіома, що розслідування має здійснюватися в перші там дні, а не через два роки. Але специфіка цього, цих злочинів Вона, ми говорили про це, сліди, основні докази, сліди, відеофіксацію неможливо знищити, вони є в загальному доступі. Ну, маємо, маємо зібратися, зібрати всі ресурси, в тому числі розумові, і е, завершити ці, е, принаймні вийти на якийсь переломний момент.
Угу. Ну, залишається бажати вам успіху і, і, і в цій ініціативі, і в розслідуванні справ Майдану.